Спека змушує все більшу кількість миколаївців шукати прохолоди біля води. Однак у місті досі діє офіційна заборона купатися на міських узбережжях річок. Причина – загроза вибухонебезпечних предметів. Попри це, деякі люди нехтують правилами, що іноді призводить до трагічних наслідків. Яка ситуація зараз, дивіться далі у матеріалі.
Спекотне літо охопило Миколаїв та значну частину України, і все більше людей шукають порятунку біля води. Втім, ще у дві тисячі двадцять другому році Миколаївська міська рада заборонила відпочинок на водоймах і прибережних територіях через небезпеку, пов'язану з війною.
В дві тисячі двадцять п'ятому році Миколаївською міською радою піднімалося і вивчалося питання щодо можливості відкриття доступу людей до пляжів, до відпочинку на воді. І разом з працівниками Д С Н С України в Миколаївській області здійснювалися заходи щодо обстеження прибережної акваторії в чотирьох локаціях, які є найбільш популярними для відпочинку наших громадян. Це була локація пляжу, пляжної території мікрорайону Намив, це була локація пляжу Чайка, це була локація пляжу Вербочка і це була локація більш популярного місця відпочинку Маяк.
Там під час обстеження територій піротехнічними групами не було виявлено вибухонебезпечних предметів, розповідає Роман Возняк. Однак це не є доказом того, що їх там справді не може бути.
Ми піднімали питання і вивчали його, чи можна дослідити і поставити питання перед виконкомом Миколаївської міської ради все ж таки відкрити дані зони для відпочинку. Комплекс питань, які ми опрацювали, не дав нам змогу це зробити. З метою забезпечення людей безпеки життя і здоров'я все-таки було прийнято рішення, не дивлячись на ті заходи, які були проведені, з метою забезпечення життя і здоров'я, все-таки залишитися в стані офіційного закриття пляжів. Чому? Тому що життя і здоров'я людей є найбільшою соціальною цінністю.
Та попри заборону, багато людей і далі обирають відпочинок на воді без дотримання правил безпеки, що своєю чергою нерідко закінчується трагічно.
Вже тільки на території пляжної зони Намив ми е, маємо три нещасні випадки, де загинули люди на воді. І це не тільки пов'язано з воєнним станом, це і пов'язано з е, ситуацією, яке містить дно нашої річки, це пов'язано з ситуацією неналежної підготовки до е, плавання наших громадян. Це також треба нам звертати увагу. Крім того, що ми місто на воді, у нас на сьогоднішній день статистично обліковується маса дітей, маса людей, які не можуть плавати, да, і не можуть дати свою, свою пораду, перебуваючи на воді.
У разі надзвичайної ситуації на воді в місті постійно чергують рятувальники, поліцейські та медики. Крім того, Роман Возняк поділився позитивним прикладом відповідальності місцевих підприємців.
У нас на території пляжного комплексу «Намив» є бізнесмен, який здійснює ресторанний бізнес, і він, розуміючи, що люди будуть все одно відпочивати на воді, він сам пройшов курси матроса-рятівника і сам облагородив Місце рятівного пункту, встановив всі необхідні засоби для надання допомоги, встановив гучномовці, освітлення, місця, де людина може перепочити і отримати допомогу. Це говорить про те, що дійсно наш миколаївський бізнес є дуже соціально відповідальним, і разом ми всі, як мешканці Миколаївської громади, зможемо зробити, щоб наше місто було безпечним, а наші громадяни були більш захищеними.
Водночас начальник управління наголошує, в країні триває війна і загроза нікуди не зникла, тому краще зачекати, поки стане справді безпечно. Тоді в Миколаєві знову відкриють пляжі і атракціони, і містяни зможуть відпочивати без ризику для життя. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.